Уявімо ситуацію. Ви зранку дзвонить будильник, ти його в 76 раз хочеш перекласти на 9 хвилин, хай далі дзвонить. А тут в тебе сповіщення. Ваш iPhone заблоковано, для розблокування перекажи пів біткоїна на цей номер картки. Ситуація, звісно, не з найприємніших, але панікувати не треба, все достатньо просто. І зараз ми вам розкажемо про всі оці стандартні схеми, як вони працюють і що зробити особисто вам, щоб не потраплятися на всі оці злочинні шахрайські махінації. З вами антимахінатор Максим, сервіс супер смарт-шопінгу hotline.ua. І зараз буде цікавенько і корисненько. Раніше шахраї були якісь душевніші, простіші. Друже, я потрапив в ДТП, скинь мені 5 тисяч гривень на картку. Хоча і зараз теж мені Дашин папа нещодавно пише, скинь 20 тисяч гривень. А я йому пишу, нема 20, є 19 500. Він пише, окей, нормально. Я кажу, скинув. Потім я йому зробив картинку, типу квитанція про оплату, <laughs> повставляв всяких пісюнів, блін. <laughs> Ну, такі схеми також є. Але зараз є розумніші шахраї. Вони не лінуються заморачуватися з фішингом, фейковими сайтами і навіть iCloud навчилися викрадати. В принципі, це й не дивно, що iPhone став їхньою улюбленою мішенню. Статусна річ коштує недешево, легше зіграти на почуттях людини. Перший найпоширеніший шахрайський підхід – це класичний фішинг. Це фідер, спінер, спінінг і махова оця ваша вудка в ваші айфони. Схема проста, як двері, але працює, бо розрахована на саме вашу неуважність. А неуважність в нашому світі дуже неуважна. Тобі приходить смс-ка, імейл або повідомлення у месенджері, нібито від Apple. От сам Apple тобі написав і такий: о, Тім Кук, добрий день. Ну, чи від Служби безпеки iCloud. Воно містить текст на кшталт: ваш Apple ID заблоковано, виявлено підозрілу активність. Для підтвердження облікового запису перейдіть за посиланням. Сподіваюся, у вас такого не було, але якщо було, то слухайте далі. Ти, звісно, насторожився, помолився, клікнув, а там сайт, який дуже схожий на офіційний сайт Apple чи iCloud. Вводиш свій логін та пароль і вітаю, ти щойно передав свої дані шахраям. Що відбувається далі? Та дуже просто. Вони миттєво змінюють пароль до твого iCloud, активують на твоєму ж iPhone режим втрати, блокують його і вимагають викуп. Деколи пишуть на твій інший телефон, що якщо хочеш розблокувати, перекажи гроші. Як запобігти цьому сценарію? Перш за все, перевірка джерела. Apple ніколи не просить логіни та паролі через SMS. Всі офіційні сповіщення через офіційні канали. Перевіряйте адресу електронної пошти. Має бути apple.com, а не якийсь там Apple Support, Бакота, Київ, com.ua, at Ukraine. Такого не має бути. Взагалі, Завжди потрібно уважно дивитися на URL, тому що якщо там щось підозріле, якісь незрозумілі назви, незрозумілі додатки до вже відомих сайтів, то це точно шахраї. Офіційний сайт має бути, як я вже казав, apple.com чи iCloud.com. Якщо там хоч одна зайва буква, тире чи цифра, це кіберпастка. І це, до речі, стосується багато яких інших сайтів, не тільки Apple і iCloud, особливо на отих ваших улюблених трьоххвилинних сайтах, де пропонують щось збільшити чи покращити, і ви такі, а чому б і ні, клікаєте і все. І ви собі збільшуєте тільки кількість нервів. Не нехтуй і двофакторною автентифікацією. Це настільки два складних слова, що, повірте мені, вони врятують вас від шахраїв. Це твій особистий охоронець. Це як мати два ключі до квартири. Навіть якщо шахраї дізнаються твій пароль, їм знадобиться ще код з іншого твого пристрою. Це must have для кожного. Прямо зараз зайшли і оцю двохпартантифікацію собі увімкнули в Телеграмі, тому що по Україні зараз дуже багато шахраїв саме по Телеграму. Особливо, якщо хтось з ваших родичів один раз покористувався і потім не користується, вони бачать, що цей запис неактивний, не викличе багато підозри, вони починають тобі писати про якісь там гроші. Ще одна популярна шахрайська схема – це якщо ти, не дай боже, ну це кінець світу, втратив свій iPhone, ось оцю мобілку, і починається гульня. Ти, як досвідчений користувач, одразу ж активуєш режим втрати, правильно? Та через знайти свій iPhone, це все, я його втратив. Щоб заблокувати його і вивести повідомлення на екран. А потім тобі приходить смс, нібито від того, хто знайшов твій телефон. Привіт, знайшов твій iPhone, щоб я міг тобі його повернути. Відключи режим втрати, бо він заблокований, я нічого не можу зробити. Або ще гірше, дай свій Apple ID, щоб я відв'язав його від твого облікового запису. А ще можуть бути повідомлення по типу «Я готовий повернути, але за доставку треба заплатити 17 гривень на цю картку». Це класика. Якщо шахраї хочуть, щоб ти вимкнув режим втрати, або дав їм свій Apple ID, це 100% обман. Їхня мета – отримати повний доступ до вашої мобілки. Що робити в цій ситуації? Все просто. Для початку не знімайте, не вимикайте режим втрати в своєму айфоні. Доки він увімкнений, телефон – це просто недешевий набір мікросхем в корпусі зі скла та металу. Шахраї не можуть ним користуватися, продати чи отримати твої дані. По-друге, нікому не давайте Apple ID та пароль, навіть якщо в листуванні ця людина створює враження святої. Apple ID – це твій паспорт у світі Apple. Тому спілкуйся офіційно та не ведись на пустопорожні обіцянки та вимоги особистих даних. Ну і нарешті ми дійшли до того, що називається продав цей iPhone, купив новий. До куплі, перепродажу Вашого айфончику. Уявімо ось такий сценарій. Та ти купуєш iPhone, який має ідеальний вигляд, та й ціна приваблива. Продавець каже, що це подарунок або просто він йому не зайшов. Але iPhone прив'язаний до чужого iCloud. Ти купуєш, а за тиждень власник блокує його дистанційно і вимагає викуп. Або ж ти сам не можеш оновити програмне забезпечення, бо просить чужий Apple ID. Та банально просто в маркет, ти в Apple Store, чи як він там, не зайдеш і не скачаєш собі Angry Birds. Або ситуація навпаки, ти продаєш свій iPhone. Покупець каже: я вже перекинув гроші, ось скріншот. А тепер, будь ласка, вийдіть з iCloud, щоб я міг перевірити камеру чи щось там інше. Ти виходиш, він швиденько вводить свій Apple ID, і ти залишаєшся без телефону і без грошей. А скріншот виявляється фейком. В таких ситуаціях завжди проси, щоб телефон скинули до заводських налаштувань у твоїй присутності. Повір, це збереже тобі нерви. Переконайся, що він повністю відв'язаний від iCloud попереднього власника. А коли продаєш, то спочатку гроші, потім товар. Ніколи не відв'язуй свій iCloud до того, як гроші не будуть на твоєму рахунку. І не ведися на перевірки з виходом з облікового запису. Я взагалі молодець, я кожен тестовий смартфон віддаю своїм iCloud, <laughs> і вони нічого не можуть зробити, потім відв'язую. Ну а ще краще, звісно, купуй новий смартфон на перевірених майданчиках, адже в каталозі hotline.ua можна зручно моніторити та порівнювати ціни на моделі, що тебе цікавлять. Наприклад, вартість iPhone 16 зараз впала до мінімуму з моменту, як він надійшов у продаж в Україні. А на вкладці «Де купити» можна одразу побачити офіційних продавців, що теж дозволяє уникнути потенційних проблем. Отже, як собі спокійно жити і не нервувати, коли твій iPhone просить якийсь пароль? Записуйте. Активуйте двофакторну аутентифікацію. Це як ремінь безпеки в машині. Зовсім не складно зробити, але може вберегти від проблем. До речі, я пам'ятаю якось, коли закидував гроші на якийсь біткоін, в якісь оці там же сайти, біржі, баржі. Там теж була оця двохтапна аутентифікація, і я забув оці всі паролі, <laughs> коротше, і воно там <laughs> не зрозуміло де зараз. Доклади трошки більше зусиль і фантазії для пароля. Ніяких 1, 2, 3, 4, 5, 6. Використовуй комбінації з великих малих літер, цифр, символів або взагалі встанови менеджер паролів, тим паче, що в iOS 18 з'явився нативний менеджер від Apple. Ну, я всі ці паролі зараз мені Apple генерує. Ну, я просто собі ці нотатки роблю з паролями відкриті. Ну, мені здається, це сек'юрно. Не клікай на все підряд. Отримав підозріле повідомлення – видали. Не впевнений – погугли. На ті сайти заходь з анонімної вкладки. Це порада від мене. Оновлюй програмне забезпечення. Apple постійно латає дірки в безпеці. Нові версії iOS – це не тільки нові смайлики, А й додатковий захист. Не зайвим буде робити і резервні копії. Навіть якщо найгірше станеться і ти втратиш доступ до телефону, твої фото, контакти, дані, все буде на місці в iCloud чи на комп'ютері. Включи функцію «Знайти iPhone» і завжди тримай її активною. Це останній рубіж оборони. Ну і насамперед, будь пильним, а не параноїком. Шахраї креативні, але більшість їхніх схем ґрунтується на простих принципах: тиск, маніпуляція, необачність, маніпуляція, необізнаність і гра на почуттях. Ну і звісно, ви пишіть в коментарях, які шахрайські схеми ще ви знаєте, ну точніше не знаєте, а зіштовхувалися, і як з ними боротися. Ну і звісно, бережіть свої нерви і завжди створюйте нормальні паролі. Все у вас буде добре. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.